Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про атеросклероз, про високий холестерин і про те, що дуже важливо і лякає всіх, це атеросклеротична бляшка. Ми знаємо всі ці слова, ми знаємо, наскільки це критично, але чомусь ми думаємо про ці зміни, про бляшки, про атеросклероз і також забуваємо про наш холестерин і пізно починаємо лікувати. Тому тема важлива, не перемикайте, і ви отримаєте повну інформацію, яка дійсно цікава і, можливо, якої не завжди ви бачите в інтернеті і в мережах соціальних. Тому обов'язково не перемикайте, підписуйтесь. Тема сьогодні буде про атеросклероз і про те, що ви, можливо, навіть не знаєте. Насправді, багато хто думає про те, що атеросклероз виникає у людей старшого віку, геть у старих. Це неправда. І дуже багато людей навіть не знають про те, що атеросклероз може виникати у людей, які ведуть майже повністю спосіб життя здоровий. І саме бляшки виникають не тільки у людей, які люблять жирну їжу чи жарену. Дуже багато бляшок виникає у людей молодого віку, які можуть мати нормальне харчування, які можуть навіть не мати шкідливих звичок, тобто не палити, але у них є бляшка, у них є атеросклероз і завжди зберігається рівень підвищений утворення інсульта. Тому дійсно атеросклероз вражає не тільки стариків, не тільки повних людей, не тільки тих людей, які ведуть спосіб життя неправильний. Атеросклероз – хвороба загальна і, на жаль, вона не вибирає, де виникати, у кого виникати, і тому ви повинні знати трошки більше про атеросклероз. Я не знаю, чому існує такий міф в суспільстві, що холестерин, високий холестерин може бути тільки у людей, які мають високий тиск, мають цукровий діабет, мають ожиріння. Але це не так. Високий холестерин може виникати по багатьом факторам. Ну, по-перше, це є спадковість, по-друге, це є порушення роботи печінки, ну і, відповідно, неправильне харчування, шкідливі звички. Але високий холестерин і той самий атеросклероз може виникати і бути у людей, у якої ще немає ні тиску, немає ні ваги надлишкової і немає поганих звичок. Тому саме атеросклероз може виникати у людей, які є спортсменами, які є здоровими, і тому дуже багато людей, які ведуть начебто спосіб життя здоровий, навіть не підозрюють про те, що у них може бути бляшка, і саме ця бляшка може дати багато проблем у майбутньому. Тому порушення холестерину нагадує про те, що може виникати у людей будь-якого віку, у людей різної статури і у людей з правильним нормальним харчуванням.
Також коротко нагадаю про те, що чому треба знати про холестерин. Якщо він високий, це веде до утворення атеросклерозу, а далі утворюється бляшка, яка поступово закриває артерію і зменшує потік крові. Будь-куди, в голову, в серце, в ноги. З часом це веде до розвитку інфарктів, інсультів і, на жаль, таке дуже відоме слово гангрена кінцівки. Тому саме холестерин, такий начебто відомий параметр, всі його знають, але чомусь до нього більшість людей ставляться халатно і не розуміють про те, що якщо він високий, то зміни, які він викликає, виникають не за один день, не за два дні, а за роки. Тому чим більше років ви будете тримати і не лікувати, і не знати про його показники, тим більше проблем саме цей холестерин зробить вашим судинам, і далі лікувати дійсно майже вже неможливо або навіть неефективно. Ну, ви знаєте те, що я займаюся діагностикою і лікуванням, і сьогодні вам покажу, як виглядає зміни в артеріях шиї або артеріях сонних у пацієнта, який не має жодних скарг, молодого віку, веде нормальний спосіб життя, не палить, але в нього на шиї є зміни, які вже називаються атеросклероз, є стенози, і це вже не початковий етап, і ці зміни у даної людини можуть призвести в майбутньому до катастрофи, яка дасть виникнення інсульту. А це важливо, хоча нагадую, що нічого не турбує, тиск нормальний, нормальний пульс, нормальна вага і нічого не турбує. Ні болі в голові, ні болі в шиї, нічого. Тобто людина не має симптоматики, яка виникає при атеросклерозі. Ніякої. Але є зміни, є порушення, які вже виникли давно, і якщо їх не виявити, якщо їх зараз не лікувати, то пройде кілька років і, відповідно, ці зміни будуть причиною інсульту нашого мозку. На цих фото, відео, сюжетах ви бачите стенозуючий атеросклероз, коли вже не просто є атеросклероз, не просто деформація, але вже є поточне з формуванням бляшок, які ведуть до звуження або стенозу артерії, а це вже критично і це так чи інакше веде до порушення кровотоку. Але наш організм себе підліковує, він знаходить моменти, знаходить шляхи, як цей кровотік покращити і щоб ці зміни, які вже є, не стали критичними для людини. Тому задача в тому заключається, що наш організм сам себе підліковує. Але задача наша знайти ці зміни набагато раніше, чим організм вичерпає свої запаси компенсації і скаже: вибач, я вже більше не можу вести боротьбу, займайся сам. Або помирай. Тому дійсно це важливо.
Я прошу вас не забувати про те, що зміни, які можуть бути в нашому організмі, багато років можуть не турбувати пацієнта, вас не турбувати нічого. Але через роки виникають зміни, які вже не можна вилікувати і не можна, на жаль, все змінити. Тому це важливо. Якщо вам цікава тема, якщо вам цікава тема здоров'я, діагностики, тому запрошую вас до підписки, обов'язково ставте вподобайку, діліться відео каналом в своїх мережах і нагадую про те, що канал Правильна медицина саме для вас, який дасть змогу вам більше отримати інформації правдивої щодо здоров'я, діагностики і лікування. Тому запрошую до підписки, ставте уподобайку і не забувайте, що ви діліться відео, діліться каналом, і тому багато людей отримують правильну інформацію щодо здоров'я і саме головне щодо діагностики. Ну і завжди підсумок. Тобто, якщо ми говоримо про атеросклероз, про холестерин, про високий холестерин, ми маємо знати одне, що високий холестерин і атеросклероз може виникати у багатьох людей різного віку, навіть у людей молодого віку. Тому, якщо ми хочемо себе берегти від інсультів, інфарктів і від гангрен кінцівок, нам треба бажано регулярно, щорічно перевіряти показники на холестерин. І це треба робити бажано всім людям після 30 років. Це не важко піти на здачу аналізу на холестерин і недорого. І дуже дасть інформацію важливу для того, щоб зрозуміти, що з ним не так. Але також, якщо у вас є підвищений холестерин, обов'язково запишіться і перевірте стан судин шиї. Це робиться ультразвук судин шиї голови. Не важке обстеження, не болюче, але саме зміни, які можуть бути на шиї, можуть бути навіть при нормальних показниках. Тому перевіряйте себе частіше, думайте про здоров'я і займайтеся діагностикою. Тоді ви точно будете менше себе лікувати. Ставте уподобайки і обов'язково підписуйтесь.